На календарі 15 лютого. Про важливі події, що сталися, і особистості, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємося з традиційної рубрики "День в історії".
Він один із засновників і перший президент Празької академії мистецтв, а також автор проєктів понад 150 будівель. 15 лютого 1831 року народився чеський вчений, академік та архітектор Йозеф Главка, автор резиденції митрополитів Буковини і Далмації. Зараз будівля Чернівецького національного університету включена до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. 15 лютого 1903 року у продажу з'явився знаменитий ведмедик Тедді. Автором плюшевої іграшки був власник магазину Моріс Мітчум. Своє ім'я Тедді ведмедик отримав на честь президента США Теодора Рузвельта. Іграшка швидко стала популярною, а згодом культовою. Мультиплікатору Метту Грейнінгу сьогодні 71 рік. Передусім він відомий як творець одного з найуспішніших і найдовших в історії американського телебачення мультсеріалу «Сімпсони». Шоу, яке вперше вийшло на екрани у 1989 році, стало культовим і вплинуло на поп-культуру всього світу. Крім «Сімпсонів», Грейнінг також створив інші популярні проєкти, зокрема «Футураму» та «Розчарування». Сьогодні день народження актора, режисера і автора вистав Анатолія Хостікоєва. Чи не найвідоміша його робота у кіно – роль султана Сулеймана в історичному серіалі «Роксолана». А от у театрі це роль Едмунда Кіна у легендарній виставі «Кін IV», яка збирала аншлаги впродовж 20 років. Сьогодні в Україні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цього дня 1989-го завершилося виведення радянських військ з території Афганістану. Збройний конфлікт тривав понад 9 років. Загинули та отримали поранення тисячі українців. Перша участь вже незалежної України у миротворчих операціях відбулась у Боснії 1992-го. Відтоді майже 45 тисяч військовослужбовців Збройних сил були залучені до місії у Косові, Іраку, Ліберії. А яким буде 15 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.